Ще пахне фарбою. В одному з гуртожитків Вінниці, де проживають переселенці, завершили реновацію. Тут капітально відремонтували 9 секцій. А це 18 кімнат і харчоблок. Роботи розпочалися в серпні і тривали менше 3 місяців.
Знімалося повністю все штукатурення, підлоги, стяжки підлог, розбиралися санвузли, робилося знесення міжкімнатних перегородок, от, відтворювалася нова по розрахунку ергономічних коефіцієнтів, робилися нові перегородки. Я могу за штукатурку ответить 100%, она полимерная, дышит, ни трещин, ничего не будет. Все углы, все стены, все бронировано сеткой.
Бригади працювали в посиленому режимі, замінили систему водопостачання, каналізації, вентиляції та електропостачання. Капремонт вдалося виконати завдяки допомозі французької гуманітарної організації «ACTED».
Це дуже дороговартісний проект. Ми вперше на всій території України виконували роботи такого масштабу. Умови цього поверху дають можливість дислокувати суттєву кількість людей. І тут комфортабельне розміщення кімнат, туалети є в блоках. Тобто тут будуть такі ліквідні умови життя. Ми дякуємо керівництву міста і області. Ми зверталися до керманичів, вони нам допомагали з пошуком матеріалів, вони нам способствували в цьому, і складні питання вони більш швидко вирішувались, тому що вони також були зацікавлені в тому, щоб цей проект пройшов максимально швидко.
Відремонтовані кімнати оглянув міський голова Сергій Моргунов. Мер зазначив, місто докладає усіх зусиль, аби підтримати переселенців.
Загальна вартість цього проекту, який виділила саме ця благодійна організація, 3 мільйони 164 тисячі. Ми підтримуємо і ми повинні проявляти і толерантність, і таке, знаєте, розуміння і гостинність до тих людей, які вимушено були тікати від війни.
Потурбувалися і про новеньку сантехніку.
Опалення яке? Опалення централізоване, містепло, котельня на Зулінського. Це в кожному болі. Кожного абсолютно, так. Взагалі в нас наразі є 57 термоболів вже встановлено у гуртожитку.
Також встановили холодильники, нові пральні машини, а ще найближчим часом очікують на поставку меблів.
Ну, от, родина займає одну секцію. Якщо, наприклад, 8 чоловік, то вони поміщаються.
Після облаштування кімнат меблями тут зможуть розмістити близько 70 людей.
Ми можемо розвантажити, по суті, це майже цілий поверх, тому що якщо взяти в сумарній кількості, то зараз наші переселенці займають на різних поверхах ще додатково 7 секцій. Кількість місць для переселенців, по факту, вона не збільшиться, вона збільшиться кількість місць для поселення наших студентів для відновлення повноцінного навчання.
Аби переселенці почувалися як вдома, міська влада об'єднала зусилля з волонтерами, небайдужими вінничанами та міжнародними організаціями.
У місті на базі семи закладів професійно-технічної освіти і восьми гуртожитків є такі центри. В них проживають зараз наразі 907 переміщених осіб, із них 135 дітей. Саме міжнародні організації, саме великий мегапроект, на втілення якого ми чекаємо, це від ВКБ ООН, це термомодернізація наразі трьох гуртожитків, які переобладнані частково, скажімо так, під шелтери. Це та сама ACTED, яка не тільки тут зробила ремонт, а ще й працює в іншому гуртожитку. Там планується ремонт даху.
Від початку повномасштабного вторгнення Вінниця стала другою домівкою для понад 45 тисяч людей. Чимало з цих родин втратили практично все і залишилися без даху над головою. Більше 900 людей вимушені залишатися у центрах розміщення на базі освітніх закладів.